Конкурс мініатюр «Цілий світ на твоїй долоні» проведуть у Жмеринці. Переможці визначатимуть у трьох номінаціях: мініатюри майстра, сучасний погляд, казковий світ Яна Бжехви або ж на довільну тему. Заявки на участь у конкурсі мініатюр та конкурсні роботи приймають у публічній бібліотеці Жмеринської міської територіальної громади. З нами на зв'язку Ольга Захарчук, заступниця начальника управління культури і туризму Жмеринської міської ради. Пані Ольго, мої вітання.
Добрий день.
Розкажіть більше про сам конкурс, як виникла ідея.
Ну, справа в тому, як ви вже озвучували, в нашому місті е, народився великий майстер мікромініатюр Михайло Григорович Маслюк. І дуже багато є талановитих дітей, які прагнуть наслідувати цього майстра і виготовляють свої власні мініатюри. Тож ми вирішили створити такий конкурс, аби допомогти дітям розкрити свої талановиті здібності і тим самим популяризувати творчість Михайла Григоровича Маслюка.
Пані Олю, ви вже згадали про майстра, тож розкажіть трішечки про нього, будь ласка.
Михайло Григорович Маслюк – це один із тих мікромініатюристів, які зробили великий внесок у розвиток мистецтва саме мікромініатюри. Саме він на зрізі макової зернинки розмістив більше сімдесяти мікровиробів. Саме він створив такий виріб у вигляді інсталяції з зрізу волосини людської виїжджає цілий потяг. Тобто такі чудові і унікальні роботи можна знайти тільки виготовлені з його рук, і ознайомитися більше можна в нашому історичному музеї.
Скажіть, будь ласка, чи є роботи, які вже надійшли на конкурс?
Так, є вже декілька робіт. Роботи цікаві всі по-своєму, різноманітні, але я думаю, що кожна з них достойна уваги і перемоги.
І на завершення розкажіть, чи плануєте проводити такі мистецькі ініціативи і надалі?
Так, звичайно, цей конкурс у нас проводиться вже не перший рік, вже п'ятий рік поспіль, і плануємо надалі розвивати це мистецтво і продовжувати проводити такі ж самі конкурси з залученням дітей і молоді. Тож запрошуємо.
Дуже дякую вам за ініціативу, учасникам, звичайно, перемоги. Вам дякую за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую, до побачення.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Ольга Захарчук, заступниця начальника управління культури і туризму Жмеринської міської ради.